Ось нарешті і прийшла зима. Ліс стоїть, немов зачарований. Дерева вкрили віти білосніжними шалями, лише ялинки стоять в зелених сукнях. Тиша і спокій панують в лісі. Не чутно майже жодного звуку. Здається, що всі лісові звірята та птахи поснули. Але це не так. На білому сніговому килимі з'являються візерунчасті ланцюжки, які свідчать про те, що зимовий ліс живе. Ось за ялинками промайнула руда лисичка, серед гілок чутно шурхіт, то білочка в сіренькому кожушку завітала до своєї комори за горішками. А зовсім поруч зайчик-біляк гризе тонесенькі гілочки, зголоднів трішки. Зручно вмостившись на дереві, за ним спостерігають набундючені горобчики, а червоногруді снігурі та веселі синички пурхають по сніжку, і їм зовсім не холодно. Зимове сонечко світить, але промені його дають зовсім мало тепла. Зима сувора і все тримає у своїх владних руках, а допомагають їй володарювати білі заметілі та морозні вітри. Але вони не страшні лісовим мешканцям. Звірята добре підготувалися до зимівлі. Ось такий він, тихий, зимовий, чарівний ліс.